Це Globe-Traveller Falcon, і він супер короткий. Це один з найкоротших камперванів, які є, і його довжина шість метрів. Виробник цих камперів – це польська марка преміум, і цих камперванів є лише шість в цілому світі. Всередину і все там покажу. У нас тут з'явились нові коврики, тому тепер роззуваємось перед входом. Це двоособовий camper van, тобто тут є лише два місця для того, щоб подорожувати, і більше людей ним переміщатись не може. А ось тут у нас є двохмісне розкладне ліжко, диван, і я зараз покажу, як воно розкладається, тобто теж може спати лише дві особи. Тарарірарам. Тут у нас, до речі, захований матрас такий спеціальний, який ми кладемо сюди на диван повністю, щоб було зручніше, комфортніше спати. Це такий з'юзк і суперзручний, він має якусь цю функцію пам'яті, тому класно на ньому спати. Так, ось це опускається. Кладемо цю частину. І ось так це виглядає. Та-дам! А ось тут за дверима захована ванна кімната, і зараз вам теж її покажу. Так, у нас тут є дзеркало, яке підсвічується, тут душ. І оскільки цей camper van дуже малий, то умивальник ось так захований, щоб економити місце. І тут собі можна помити руки, все зробити. Тут теж є декілька шафок, таких сховків. Ось такий один. І ось тут ще один. І він такий глибокий.
А ось тут у нас швейцарська туалета марки Клесана. Це супер сучасна новочесна метода. І вона не використовує воду, а пакує усе, що ви тут зробите, в спеціальні пакети. І ось тут є такий спеціальний лічильник, і коли замикаєш, то на ось цьому циферблаті показує, скільки ще є пакетів. Тобто у нас залишилось одинадцять походів в туалет. Тут, в залежності, що саме ви робили, то обираєте маленьке або велике, в залежності від того, що ви робили в туалеті. І після цього воно пакує відповідним способом те, що там залишилось. А ось тут у нас є панель, це зінтегрований, тут можна керувати кліматизацією і опаленням. Опалення у нас на дизель, і його побирає просто безпосередньо з баку, а кліматизація працює на акумуляторах. Ось тут є холодильник, ось такий невеличкий. І декілька різних шафок, де можна зберігати речі. У нас тут наразі пусто, тому що буквально тиждень ми ним їздимо. Ось тут таке карго, ось тут смітники. І ось тут ще дві полички. Павел придумав, що ось тут ідеально поміститься наша кавова машинка. І там ще якісь речі різні до чайника. Ну і, звісно, тут все підписано, тому що Павел любить, щоб все було систематизовано. Тому кава, чайник, дрон. Ось тут зона кухні продовжується, тут теж є. А тут у нас зона кухні, це кухня, яка працює на газі, тобто газ під шклом. Чути якраз як запалюється, і можна собі тут готувати. Поруч одразу умивальник. Так, треба це виключити. Умивальник і ще декілька різних шафок, які ми поки не використовуємо, хоча тут уже щось лежить. Так, ось тут якраз захована газова бутля, запаси кави. Так, ось тут є ще дві шуфлядки, тут у нас посуд і прибори. Ну і ось тут ще одна дуже потрібна річ захована. Ось такий столик можна собі покласти щось, каву поставити чи, чи ноутбук, наприклад. Так, тут ще декілька таких поличок шафок, куди ми ховаємо постіль, бо, в принципі, тут не дуже багато місця, куди її можна покласти, тому тут у нас рушники, коци, подушки. А ще у нас тут новинка, ось такі коврики, які Павел зробив сам. Тобто він повністю виміряв розміри підлоги, де тут якщо є, повирізав скальпелем цю викладину під коврики і заніс, щоб кравчиня йому пообшивала ось те такою шкірою.
Тому це ручна робота, яку Павел зробив просто за півдня вчора. Можна було б подумати, що тут ще чогось бракує, наприклад, столика, бо його тут немає. Але Globe-Traveller, хоч і здається, що він дуже маленький, але тут все дуже добре продумано, функціонально і заплановано. Зараз вам покажу ще одну таємну схованку. А ще його зручно можна крутити на усі сторони. А так як camper van досить маленький, то тоді, коли ми його не вживаємо, не користуємося цим столиком, то його можна сховати в подвійну підлогу. Globe-Traveller є адаптований повністю під зимові виїзди, тому що всі необхідні збірники на воду, на все зберігаються, знаходяться в подвійній підлозі, тобто вони огріваються. І це означає, що ним безпечно можна подорожувати, жити тут навіть в температурах до мінус тридцять градусів, і нічого нам там не замерзне, ані вода, ані жодні труби, які там знаходяться. І хоч, як я вже й сказала, цей camper van досить маленький, але він має повну подвійну підлогу, і це вирізняє Globe-Traveller на ринку серед інших camper van. Тут якраз можна побачити, як виглядає, як сконструйована ця подвійна підлога. Це якраз то місце, де ми зберігаємо столик, але теж там можна побачити, як виглядають, де розміщені крани. А тут є ще один сховик. Тут можна, наприклад, зберігати взуття або що вам потрібно, тут можна собі поставити. Та-дам!
А всі важливі технічні речі і додатки у нас заховані під нашим диваном. І ось тут у нас є наше опалення на дизля шість кіловат. Ось тут є кліматизація трума. А в цій частині у нас є бак на чисту воду на вісімдесят п'ять літрів, а ще десять є в бойлері. А ось тут є захований бак на сіру брудну воду. Він теж захований у нас в подвійній підлозі, а це означає, що брудна вода теж не замерзає. Оскільки у нас брудна вода, тобто бак цей знаходиться в подвійній підлозі, тобто на одній, на одному рівні із водою, з душем, то вода не має як стікати, ну, правила гравітації. Але у нас тут щось є для цього теж. Ось тут є помпа, яка перекачує брудну воду. Також тут є така система, ось цей краник, фрост-контроль, і якщо температура навіть впаде нижче п'яти градусів Цельсія, а ми, наприклад, забудемо самостійно спустити воду, то він спрацює таким чином, щоб випустити цю воду з бойлера, щоб під час, коли буде там мороз, щоб не розірвало бойлер і п'єц. А ще вам розповім таку цікавинку. Цей кран працює на, за таким способом, що там всередині є така паличка воску, і під час того, як температура стає меншою, ніж п'ять градусів, то цей віск просто зменшується в розмірі, і за рахунок цього цей кран відкривається. Але також цю помпу можна включати вручну. Ось тут є така кнопочка, і ось так вона працює. Сховаємо. А якщо говорити про кліматизацію, то, мабуть, ви вже помітили, що вона тут в цьому camper van є така досить нетипова. Не так, як зазвичай на даху, коли її поміщають, а тут у нас підлогова кліматизація. І такий вид кліматизації має одну дуже круту перевагу. За рахунок того, що вона розміщена в підлозі, то центр ваги цього автомобіля є досить низько. І за рахунок цього, коли автомобіль їде, то він їде дуже стабільно і не хитає ним. Ці насоси для води, вони можуть бути два, три або чотири поршневі, і за рахунок цього вода, коли тече, вона подається такими як імпульсами. Але у нас є тут такий спеціальний пристрій, ось такий буфор, який допомагає і робить так, щоб ця вода текла рівномірно постійно, а не подавалась такими частинами. Ось тут у нас є труби, які розносять повітря від кліматизації рівномірно по всьому кемпері. І це теж перевага того, що кліматизація у нас в підлозі, а не на даху, тому що якщо б вона була на даху, то вихід цього повітря був би лише в одному якомусь місці, а так він у нас рівномірно всюди розподіляється.
Зверніть увагу, що ось ці труби до кліматизації, а труби до опалення, вони відрізняються кольором, і це не випадково, тому що ось ці труби, які до кліматизації, під час того, коли там розповсюджується, вони розносять холодне повітря, то на них осідає вологість, і за рахунок цього теж можуть утворюватись там різного роду грибки. І, відповідно, якщо б ці труби були зроблені з такого ж самого матеріалу, як ось ця труба до опалення, то через якийсь час воно б її просто рознесло, знищило. І сті-, і через це ці труби роблять зі спеціального матеріалу, який є стійкий до грибків і до вологості. А труби до опалення, вони натомість зроблені з іншого матеріалу, тобто він не стійкий до вологості, але це і не потрібно, тому що там її немає, але вони зроблені з матеріалу, який є стійкий до дуже високих температур. Покажу вам теж ще багажник, він досить невеликий. Тут можна помістити лиш-, лише такі базові необхідні речі. Ось тут у нас ми заховали наші крісла, ось тут до них подушки, а ось тут є уся наша електроніка. А тут у нас є такий перемикач, щоб підключити душ, який ми маємо назовні. Тобто, якщо, наприклад, там десь, не знаю, вийшли з озера, можна одразу не йти всередину, щоб купатись, а зробити це тут назовні. А ось тут знаходиться найпотужніший двигун на сто сімдесят сім коней, який поєднаний із коробкою передач з подвійним зчепленням на вісім бігів. Лампи повністю ледові з системою автоматичного змінювання, тобто вони змінюються з короткого на довге, коли там попереду назустріч їде інший автомобіль. А ось тут під номерами у нас є спеціальний радар, який сам тримає дистанцію, відстань до автомобіля, який рухається попереду, і в разі якоїсь небезпечної екстреної ситуації автомобіль сам загальмує. Тут у нас є кран для того, щоб спускати брудну воду. І він теж знаходиться в подвійній підлозі, щоб нічого не замерзло. А сходинка, на якій я сиджу, вона автоматично ховається в той момент, коли починає працювати двигун, після того, як прокрутиш ключик, і, відповідно, немає небезпеки, що під час руху сходик залишиться назовні.
Ми взяли з собою піцу. То є твоя?
To moja.
Вау, з тими з качурами.
Yes.
Тут моя. І моя мала бути з горгонзолою. Та-дам! Я теж мам два сосики, ні, то він якийсь пустий.
Nie jest pusty.
То так трошечки.
Tak.
А co to jest? Olej jakiś po prostu i czosnek?
Tak, stary olej z piwkownicy to jest.
А у ciebie świeży?
Ja zamówiłem sobie ze świeżym.
А мені зі старим, з фритюру. Дякую. Ми любимо сюди приїжджати влітку і пливати тут на дошці, на супі. Але теж беру інколи дітей, племінників, бо тут можна класно, легко заходити з берегу одразу. Ну і це близько у нас від дому.
Ty хочеш osi?
Так, хочу.
Ja mają.
Дякую.
Будь ласка.